У радянські роки на присадибних і дачних ділянках обов'язково вирощували кілька кущів сорту томата новачок. Плоди відмінно підходять для консервування, м'ясисті і щільні, вони добре переносять транспортування завдяки товстій шкірці, немає тієї країни. І мало залишилося городників, які вирощували новачок. Новий час-свіжі рішення. Знайомтеся, новачок рожевий, схожий, та не той. Історія створення сорту томатів новачок рожевий на Волгоградській дослідній станції, де і був виведений перший новачок. Селекціонери Лія Миколаївна Попова і Лідія Петрівна Арініна в 2003 році створили новий сорт томата з рожевими плодами. Вдалим було рішення зберегти колишню назву, так як вчені входили в авторський колектив по виведенню ще радянського сорту томата. Опис сорту. Сорт включений в Держреєстр по Нижньоволзькому регіону з 2006 року. Рослина детермінантна із середнім терміном дозрівання, утворює компактні кущі висотою 60-90 см, листя зелене середніх розмірів, квітки жовті, зібрані в прості суцвіття. Перша зав'язь формується після 5-7 листка. Плодоніжка цільна, без членування, утворюється не більше 2-3 гнізд, форма плодів витягнута, еліптична, незрілі томати пофарбовані в зелений колір, стиглі, рожеві з гладкою поверхнею. М'якоть м'ясиста, щільна, насиченого смаку. Залежно від догляду і поливу вага плодів коливається в межах 80-113, помідори застосовуються в сирому вигляді і салатах. Рівні щільні томати консервують цілими у власному соку. З них готують відмінну пасту, сік, маринують і солять завдяки досить товстій шкірці, стійкі до механічних пошкоджень, добре транспортуються і зберігаються. Характеристика. Рекомендований для вирощування у відкритому ґрунті, але можна садити і під плівкові укриття для отримання раннього врожаю. Від появи перших сходів до дозрівання проходить всього 110-130 днів. Сорт середньостиглий, плоди дозрівають дружно, не потребує пасинкування, посухостійкий, не уражається галовою нематодою, зручний для вирощування в особистих підсобних господарствах і при товарному виробництві. Урожайність становить 318-588 цга, що перевищує показники стандарту дар Заволжя майже на 120 цга. Вирощування сорту томатів новачок рожевий. Для вирощування смачних помідорів необхідно обзавестися якісним насінням. При покупці варто перевірити термін придатності на упаковці, не зберігати старі насіння. Здорова розсада – запорука хорошого врожаю, тому необхідно при вирощуванні томатів дотримуватися агротехніку, починаючи з посадки насіння. Вирощування розсади. Всередині або в другій половині березня сіють насіння томатів для отримання розсади. Спочатку їх замочують у розчині стимулятора росту, Така обробка спрямована на збільшення схожості, підтримання імунітету і дезінфекцію. Відомі народні засоби обробки насіння: розчин марганцівки, гіпертонічний розчин солі, медовий розчин, сік алое для городників, що віддають перевагу науковий підхід, створені біологічні стимулятори на основі природних сполук, гумати, що впливають на коренотворення і подальше зростання. Для стимулювання проростання і кращої приживлюваності розсади використовуються засоби, адаптогени за дією подібні з фітогормонами епін, циркон, бутон. Розроблено групу біопрепаратів комплексної дії, що містять спорові культури. Ці кошти борються проти грибкових патогенів і шкідливих бактерій і підвищують імунітет рослин за рахунок вмісту гумінових кислот фітоспорін. Відео, як замочувати насіння томатів. Насіння томата загортають в шматок бавовняної тканини або марлю, змочену розчином фітоспорін, стимулюючи зростання і дезінфікуючи їх. Тканина з насінням укладають в пластикову тару з кришкою, що закривається, щоб волога не випарувалася і насіння не пересохли. Найкраще сіяти томати так, щоб потім не пікірувати і не піддавати їх додаткового стресу. Потрібно намагатися хоча б 2 рази в день перевіряти стан насіння, інакше можна пропустити час, коли вони проростуть. Як тільки насіння прокльовується, їх висаджують. Перед висадкою пророслих насіння заздалегідь готують ґрунт, беруть готовий ґрунт для вирощування розсади томатів, для поліпшення механічних властивостей, збагачення добривами і контролю рівня вологи можна додати в ґрунт вермикуліт, дезінфікують ґрунт розчином фунгіцидів трихоцину або глокладина, біогумус або перегній. Ґрунт для вирощування розсади краще не додавати, щоб не стимулювати надмірне зростання і витягування паростків. Насипають ґрунт в окремі невеликі касети. Проклюнулися насіння обережно розкладають в окремі ємності пінцетом корінцем вниз, зверху підсипають невелику кількість ґрунту на кожне насіннячко. Після посадки субстрат поливають розчином фітоспорін. Якщо ґрунт оброблений розчином глеокладина, потрібно витримати тиждень перед застосуванням фітоспоріна або використовувати тільки один препарат для знезараження, щоб уникнути конкуренції між мікроорганізмами, що забезпечують біологічну фунгіцидну дію. Після поливу кожну касету обсипають вермикулітом, щоб уникнути скоринки на поверхні, і поміщають під лампу. Оптимальна температура для росту розсади 2,2. 2,5 ос. Прокльовування насіння відбувається хвилеподібно, і можна висаджувати їх в ґрунт у міру зростання. Відео. Вирощування розсади без пікіровки. Приблизно через 2-3 тижні, коли розсада підросте, можна винести її на засклену веранду для загартовування.
При цьому освітленість буде висока, а температура нижча, що дозволить краще підготувати сіянці до висадки у відкритий ґрунт. Висадка у відкритий ґрунт. Ділянка, виділений під томати, перекопують заздалегідь. Рекомендується по краю грядки з кущами помідорів висаджувати пряні трави, наприклад, базилік, а також яскраві квітки, що залучають комах-запилювачів, викопують лунки на відстані 35-40 см один від одного. У кожну лунку можна додати склянку золи по 1 ст. Суперфосфату і щіпку порошкового добрива ава для поліпшення мікроелементного складу ґрунту. Висаджують розсаду в теплу безвітряну погоду, намагаючись трохи заглибити кореневу шийку, щоб стимулювати утворення додаткових корінців. Кожну лунку рясно поливають теплою водою. Рослини утворюють компактні кущі, які не потребують опори. Надалі потрібно стежити за грядкою, видаляти бур'яни, рихлити ґрунт і вчасно поливати рослини. Відкликання. Мій досвід в позаминулому році: рожевий новачок, фірма «Пошук», дуже смачний, досить великі плоди подовжено овальної форми, кущ невисокий 5,060 см, форма компактна, листя закручені вниз, через це вчасно не помітила пасинки, довелося формувати в 3-4 стовбура, і плодоношення відсунулося на кінець серпня. До фітофторозу більш стійкий, ніж сорт білий налив, до корінця якого росли поруч. Він захворів раніше, і я встигла його оприскати і вкрити лутрасилом. Все, що написано на пакетику з насінням, відповідає дійсності. Галек ХТП, дача в Тврю, індекс шофто під 46224, під 776601, Модетрадет Старт N3 776601. Я саджу рожевий новачок і дуже полюбила цей сорт. Вирощую його третій рік. Плоди відмінні, щільні, не дуже великі, але і не дрібні, рожевого кольору, дуже лежкі, підходять для засолювання і салатів, багато на кущі, зав'язуються на гілці. Мені дуже подобаються, може, і ви полюбите цей сорт. Олена Єсипова, Бурханова. Окрюю рожайної топіт 6 3 5 2 0 0 1 3 2 6 0 0 5 8. Томат хоч і має назву новачок, але в нашій країні вже знайшов велику популярність. Якщо ви захочете спробувати розвести цей сорт, то знайте, що він може бути рожевим і червоним. Але обидва сорти характеризуються досить позитивними якостями. Відразу скажу, що я люблю солодкі помідори і вважаю, а солодше новачка немає серед томатів, м'якоть у них цукриста, плоди прекрасно підходять для їжі в свіжому вигляді прямо з грядки, взагалі смаковий шедевр і для різних заготовок на зиму. Другий позитивний момент. Цей сорт прекрасно росте у відкритому ґрунті і теплицях, тому він підходить для вирощування в регіонах з коротким літом. Цьому ж сприяє досить швидке дозрівання плодів десь через 55 днів після того, як ви висадите розсаду на постійне місце. Ніякої особливої агротехніки цей сорт не вимагає. Джо 1-1, В большой вопрос Questions 2010131 помідор новічок какие отзывы как выращивать новачок рожевий сорт, який зайняв своє місце на дачних ділянках і фермерських господарствах Україні. Його вирощують новачки і досвідчені садівники-любителі.